Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава Вовишні, слава Вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітай, поклін віддай, пастирі грай, чудо, чудо повідають.
Сяє знову Вифлеємська, зоря ясна, золота, вже дві тисячі літ поспіль сповіщає про Христа. Забувайте про нестатки, негаразди у житті, колядками очищайте душі стомлені свої, хай добро вас зігріває, Христос ся рождає.
Нова радість наступає, зоря правди всім сіяє, мир, злагоду і любові всім народам сповіщає. Тож славімо правду Божу у вертепі, у яскині, що нам народило Ісусі дитині. Радісно співаймо, гордо коляду, колядуймо і традиції різдвяні любім та шануймо.
У полі, у полі, самітня стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка, там Ісусик народився, маленька дитинка, пастушки у полі овечок стерегли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, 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 стали підходити, чи позволиш, Божа мати, Ісуса просити, чи позволиш, Божа мати, Ісуса просити? Ісусе маленький, сповитий на сіні, даруй щастя, добру долю рідній Україні, даруй щастя, добру долю рідній Україні.
Здоровенькі були, ми прийшли до вас на свято, щоб усіх вас привітати, усім вам розказати про три перлини для Ісуса. Бо день сьогодні особливий, для всіх людей щасливий, бо сьогодні Стрітення, Боже всім привітання. Тож послухайте.
Далеке поле, ніч, зима, стаєнка бідна і нема нікого, біло, тишина, сяє зіронька ясна. Отож оцю зимову нічку, коли мороз тримає річку, три царі рушили в дорогу, щоб поклонитись пану Богу.
А з ними ще один ішов, та кажуть, люди, не дійшов. Він богий був, радів у Бозі, і Бога стрінув на дорозі. Він ніс коштовні три перлини, дарунок для Творця дитини, хотів до ніг йому вклонитись і щирим серцем помолитись. Оце і все його бажання.
Аж тут почув важкі зітхання. Хто це? На лютому морозі, в тоненькій свиті на дорозі, кульгає з бородою дід, а на обличчі гля слід.
Придалася перлина, за нею буде кожушина. Віддам одну, а дві для Бога, радіє душечка убога.
Що ми за дві стогін і знову, і знову зав'язуємо розмову ту волю віку молодої, яка залишилася самою. Бо Ірод лютий повбивав усіх дітей, що відшукав. Він мав в душі лиху затію вбити Господа Месію, а цар цю лютий потішає і перу її лишає.
Хоч дві віддам, є ще для Бога, радіє душечка убога.
І знову путь долає Аж ось спинився біля дому, а тут сиріточки дрібненькі, самі живуть, без татка й неньки. Їм голод заглядає в очі, в щілину зорі серед ночі. Міркує цар, віддасть усе, а що ж дитятку принесе? Але і цю віддам малечі, щоб був куліш на святий вечір.
Остання це була перлина, на дворі пізня година.
А цар не спить, усе міркує, усе тривується, сумує, що подарує він дитині у Вифлеємі, у яскині.
Аж тут о диво, дивина, одежа біла та ясна. Це ангел радує царя і шле вітання владаря.
О мир тобі, пан мій сказав, щоб ти радів, не сумував, бо тішиться на небі Бог, як ви серед усіх тривог. Зумієте поспівчувати, надій серце оживляти, тому душа твоя убога сьогодні стала храмом Бога.
Зрадів наш цар, забув про втому і з Господом пішов додому. Оце і все, тож пам'ятай, Ісуса ближ... Христа у ближнього шукай. Бо, ж, бо все, що ти ближньому зробив, ти Христа, це ти для Бога учинив.
Спасибі за повчальну історію. Кожен із вас може бути таким четвертим, п'ятим чи сотим царем. А через Різдво Стрітення це не минуле, це сучасне. Бажає Бог народжуватись знов. І Стрітення бажає він із кожним. В серцях бажає запалить любов. Люби усіх, пробач і будь прощенним. А нам пора, нас інші давно ждуть. Зустрінься з Господом і будь смиренним, у цьому є свята найвища суть.
Морозяні дні, у дні снігопаду, маленький Ісусик вітає нас радо, сміхається всім, пресвятає дитя, дарує нам свято і радість життя. Ми нині душею до ясла горнімся, малому Ісусу низенько вклонімся, Він тягне до нас свої рученята, щоб нас пригорнути і нас обійняти.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай силу творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині нам сяє різдвяна зоря, і правдою силі в єднаній родині небесного славимо Царя.
Славімо Бога у правді єдиній, що нам явився в яслах на сіні, низенько вклонімся Діві Марії, що з нею здійснили всі мрії, вже спали тяжкі одвічні окови, всі ми підемо в царство нове.
Красна лілея в раю ся розвила, та пречиста діва сина породила. В небі ангели співають, Ісуса Христа вихваляють. І ми тут співаємо, Христа вихваляємо, аби дав нам Бог тут довго прожити і небесне царство заслужити. Христос ся рождає.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодати, непорочна діва мати Марія, породила благодати, непорочна діва мати Марія, положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, коли мати помагає Марії. Йосип діву потішає, коли мати помагає Марії. Ще приходять три царі, а зі сходу звіздарі, для Ісуса ставлять щиро ладан золото і миро Марії. Для Ісуса ставлять щиро
Зірка засіяла в небі України, довгожданну волю принесла. Це нам дар Божої дитини. Це Господня ласка нам зійшла. Висихають сльози матері України, вже не чути стогноту землі. Поклонімся щиро всій Божій родині, що пропала нечисть десь у млі.
Ненько Україно, повернись до Бога, свій народ до нього приведи, і зло не досягне нашого порога, він заступить край наш від біди. О Ісусе милий, молиться країна, найщирішу вдячність воздає. О дитятко Боже, як Бог і людина, їм благословення дай своє.
З колядою Різдво в кожну хату йде, з колядою прийшло, а щедрівкою йде, з колядою за рік знову прийде до нас, щоб для всіх принести світлий радісний час. І так буде повік, буде свято Різдво, і маленький Ісус, і любов, і добро.
Щедрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, обрадуйся тебе, всіх праздників гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, Рождество Христове,
Там десь дивитися володям, добре?
Слава Ісусу Христу! Дорогі, ми, слухаючи ці колядки і ці віршики, я так споглядаю з тої сторони на вас, ви мене бачите, але себе ви не бачите. Як дивлячись на обличчя, я дивлюся, що особливо старші особи згадують себе. Як колись давно, але то, що так було недавно, правда, колядували, Бога прославляли і раділи. І та радість серця лишилася. Може, голова посивіла, але радість від Різдва залишилася. Я бажаю всім вам, дорогі мої, найперше нашим діточкам, щоб вони ту радість, яку мають зараз у Господі, пронесли через ціле життя і хвалили Бога колядками, своєю поставою життя, своєю мудрістю життя, своєю українськістю життя, щоб любили свій край і Бога понад усе. Дорогі мої, а нам всім бажаю, щоб вже наступна коляда, яка буде ніби далеко, але вже також близько, ми її мали в радості, не в смутку, а в радості. Щоб ті слова, які ми возносили до, до неба в молитві, Бог вислухав і вже сьогодні благословив мир і спокій нашу, нашій країні, здоров'я для наших захисників, тим, хто несе зараз важку службу там, щоб Бог поміг якнайшвидше, щоб це все закінчилося і вони вернулися здоровими і живими. А ті, хто вже має якісь знаки цієї війни, щоб Бог якнайшвидше їх забрав і вернув свою радість, так як вернув радість Оцьому великому мудрецю Симеону, який споглянув на Бога і каже: Господи, більше нічого не хочу, тільки з тобою бути. Діточки, щиро дякуємо вам і на пам'ятку цього сьогоднішнього дня ми даруємо вам такі маленькі образки, які називаються, які називаються «Почуй молитву мою, Господи». Напевно, Господь почує кожного з вас молитву і благословить вас у житті. Щиро дякуємо за гарну організацію, за колядки, за те, що ми могли ще раз відчути цей дотик Бога в нашому житті. І нехай Господь кріпить вас, діточки, здоров'ям, радістю, щастям на многі і благі літа. Прошу.